Доброго дня, брати і сестри! Надія на Бога – це важіль, який відкидає відчай, звільняє душу від зневіри і страху, каже нам преподобний Паїсій Святогорець, і крок за кроком зміцнює духовні сили людини, пробуджуючи в ній святий оптимізм. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, і в ньому ми розповімо про важливі події в житті Одеської єпархії за минулий тиждень. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив урочисті богослужіння в день пам'яті преподобного Кукші Одеського в Свято-Успенському монастирі. У свято мучениць Віри, Надії, Любові та матері їхньої Софії архієпископ Южненський Діодор звершив божественну літургію в храмі на честь святих мучениць у селі Корсунці. 1 жовтня архієпископ Арцизький Віктор очолив богослужіння в жіночому монастирі на честь ікони Божої Матері Цілителька на честь престольного свята обителі. Одеська митрополія особливо славиться на весь християнський світ преподобним Кукшею Одеським, який у ХХ столітті прославився подвигом у Свято-Успенській чоловічій обителі на 16-й станції Великого Фонтану. Тут, за традицією, святкові богослужіння в день пам'яті преподобного Кукші очолив правлячий архієрей єпархії митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел у співслужінні митрополита Балтського і Ананьївського Олексія, митрополита Львівського і Галицького Філарета, а також вікаріїв Одеської єпархії, архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія, єпископа Тарутинського Аліпія, єпископа Овідіопольського Анастасія. Численні віруючі, які зібралися в цей день у стінах монастиря, мали можливість піднести спільну молитву і вклонитися святим мощам преподобного Кукші Одеського, що знаходилися в центрі храму. Угодник Божий Кукша Одеський прожив довге і багатотрудне земне життя на Святій горі Афон і в тюрмах, у монастирях України і в сталінських гулагах. Але як і в сприятливі часи, так і в найважчі години свого життя він не відступав від віри в Христа і шанувався гідним Царства Небесного християнином. В 1960 році отець Кукша після довгих поневірянь переїхав до Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря, який став останньою пристанню в його земному житті. Тут основним послухом старця стала сповідь. Скрізь старець був оточений учнями і духовними чадами, і на сповідь до нього віруючі стояли годинами. Коли до отця Кукші приходили люди за розрадою, він у першу чергу допомагав їм, а своє молитовне правило виконував за рахунок відпочинку. Так любов до ближніх проявлялась через смиренність, і святий Кукша Одеський прикладом вчив, як покладатися на волю Божу, відсікаючи свою.
Церква вшановує преподобного Кукшу Одеського як пастиря істинного, старця благосного, іноков наставника, утішителя малодушних, цілителя недужних і по кончині показуючого світло життя свого. В Успенському монастирі після звершення літургії відбувся багатолюдний хресний хід із мощами преподобного Кукші територією обителі. Урочистий хід очолив митрополит Агафангел з архієреями і духовенством у супроводі піснеспівів церковного хору. На звершення святкових заходів перед святими мощами був звершений молебень, під час якого віруючі ще раз піднесли свої молитви преподобного Кукші. 30 вересня, у день свята мучениць Віри, Надії, Любові та матері їхньої Софії, з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, архієпископ Южненський Діодор звершив святкову божественну літургію в храмі на честь святих мучениць у селі Корсунці в співслужінні духовенства благочиння. Шановані мучениці показують переконливий приклад духовної стійкості. Вони довели свою готовність і рішучість померти за Христа, висловивши протест імператору-язичнику, який схиляв їх до зради віри. Імена віри, надії, любові були і залишаються священними для нас. Відомий факт, що на нашій землі аж до 18 століття цими іменами нікого не називали з почуття благоговіння перед головними чеснотами, на яких твориться християнська душа. Молитва в святковий день об'єднала духовенство численних віруючих, які зібралися, щоб ушанувати пам'ять святих мучениць і просити їх заступництва перед Богом. 1 жовтня, у день пам'яті ікони Божої Матері Цілителька, з благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела, вікарій Одеської єпархії, архієпископ Арцизький Віктор звершив божественну літургію в жіночому монастирі на честь ікони Божої Матері Цілителька у співслужінні гостей і духовенства обителі. Під час богослужіння підносилися щирі прохання і молитви за мир в Україні. По завершенні літургії перед чудотворним образом Божої Матері Цілителька був звершений святковий молебень, за яким віруючі просили заступництва Пресвятої Владичиці в зціленні душевних і тілесних немощів.
З благословення владики Агафангела 30 вересня, в день пам'яті святих мучениць Віри, Надії, Любові та матері їхньої Софії, вікарій Одеської єпархії, єпископ Тарутинський Аліпій освятив два поклонні хрести на в'їзді в село Богданівка, що в Тарутинському благочинні, і на місцевому цвинтарі. Разом з духовенством молилися голова Буджацької селищної ради Іван Ківсе, місцеві жителі й гості. Після чину освячення єпископ Аліпій звершив на цвинтарі заупокійне богослужіння, за яким молився за упокій всіх воїнів, які віддали життя за Україну, і за всіх благодійників села Богданівка. 30 вересня Одеса опинилася в епіцентрі стихійного лиха. Сильна злива призвела до масштабних підтоплень і, на жаль, забрала життя людей. У цей трагічний день митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел висловив щирі співчуття всім постраждалим і закликав до молитви за загиблих. Одеська єпархія Української православної церкви підносить молитви за упокій душ загиблих. Висловлюю щирі співчуття сім'ям, які втратили рідних. Нехай милосердний Господь дарує їм вічне життя в Царстві Небесному, сказав владика. Митрополит Агафангел зазначив, що монастирі і храми єпархії ввечері 30 вересня і протягом ночі відкрили двері для тих, хто не зміг дістатися до своїх домівок, і надавали потерпілим необхідну допомогу. Владика також подякував службам і людям, які рятували одеситів під час непогоди. Одеська єпархія закликає всіх, хто постраждав від стихійного лиха і потребує допомоги, звертатися на гарячу лінію, номер якої ви бачите на екрані. Також в єпархії оголосили збір допомоги постраждалим, щоб люди змогли повернутися до свого життя. Реквізити ми вказали в описі випуску. Наприкінці свого звернення митрополит Агафангел побажав миру і Божої підтримки всім жителям Одеси. Нехай буде з нами Бог миру і любові. Наступна неділя – це неділя 17 після П'ятидесятниці. У цей день ми читаємо євангельський уривок про чудесний улов риб. Після невдалого лову вночі рибалки, майбутні апостоли, готуються причалити до берега. Христос, який стоїть на тому самому березі, наказує їм кинути сіті у воду. Послухавши слів Спасителя, вони кидають сіті у воду і витягують у човни вражаючий улов. Ця подія вкрай вразила як Симона, майбутнього апостола Петра, так і інших рибалок. Вони зловили рибу там, де вона ніколи не ловиться. Це пов'язано з тим, що зі світанку й до пізнього вечора риба йде на дно, де вода прохолодніша і комфортніша. У цьому й побачили Петро і його супутники порушення природного перебігу подій, що вразило їх. Хтось бачить це порушення в зціленні від хвороби, хтось у порушенні законів фізики, комусь відкриваються відповіді на запитання, а хтось ловить рибу. А щоб навчитися бачити великі і малі чудеса, треба звернути увагу на два питання. Перше – навчитися живому спілкуванню та взаємодії з Богом, а також послуху Йому. Христос сказав, апостоли виконали. Виконали і побачили чудо, яке зміцнило їхню віру. Друге питання – пам'ятати, що в нас шлях інший, зворотній, зміцнювати свою віру, щоб бути готовими і здатними побачити чудо. Нехай Господь подасть нам сили для зміцнення та примноження нашої віри і творить із нами чудеса з милості своєї. Наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква вшановує у неділю 5 жовтня пам'ять пророка Іони. У понеділок 6 жовтня зачаття чесного славного пророка Предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. У середу 8 жовтня кончина преподобного Сергія Ігумена Радонежського чудотворця. У четвер 9 жовтня кончина апостола і євангеліста Іоанна Богослова і пам'ять святителя Тихона Белавіна. Субота, 11 жовтня, Козацька Покровська Батьківська субота і собор преподобних отців Києво-Печерських, які в ближніх печерах спочивають, а також пам'ять благовірного князя В'ячеслава Чеського, на честь якого освячено храм на 9-й станції Великого Фонтану. У неділю, 12 жовтня, знайдення мощей святителя Іоанна Максимовича, архієпископа Шанхайського і Сан-Франциського. Про ці та інші події в житті нашої єпархії ми розповімо за тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду. Будемо, брати і сестри, набувати лагідності і смирення за прикладом святого преподобного і богоносного отця нашого Кукші Одеського. До нової зустрічі!